Доброго дня! Я Волощенко Дарина, учениця одинадцятого класу Созонівського ліцею Великосеверинівської сільської ради. Сьогодні я хотіла б вам представити своє наукове дослідження на тему «Застосування теорії ймовірностей у спортивному прогнозуванні». У двадцять першому столітті спортивна аналітика набула нового значення. Використання математичних моделей стало ключовим для прогнозування результатів матчів, турнірів і навіть індивідуальних виступів. Серед усіх інструментів математичного аналізу найвагомішим є теорія ймовірностей, яка дозволяє не лише інтерпретувати історичні дані, а й формувати передбачення майбутніх подій. Саме тому метою цієї роботи є дослідити методи, за допомогою яких букмекери формують коефіцієнти, побудувати власну математичну модель на основі ймовірностей та проаналізувати приклади спортивних подій з точки зору статистики. Теорія ймовірності – це розділ математики, що вивчає закономірності випадкових подій, є фундаментом для аналізу цих подій та надає інструменти для оцінки шансів на успіх. Ймовірність подій чисельно відображає ступінь впевненості у настанні події. Ймовірність лежить у межах від нуля до одиниці, а сума усіх можливих результатів дорівнює одиниці. Результат спортивної події залежить від багатьох факторів: форма спортсменів, травми, психологічний стан. Існує два типи оцінки результатів – об'єктивні та суб'єктивні. Статистика грає важливу роль під час підрахунку коефіцієнта. Це аналіз минулих ігор та виявлення трендів, що обов'язково потрібно враховувати при прогнозуванні. Для передбачення результатів часто застосовується формула Байєса, що враховує нову інформацію. Вона представлена на екрані. Наприклад, якщо команда має сімдесят відсотків ймовірності виграти вдома, але щойно втратила ключового гравця, що знижує шанс на двадцять відсотків, можна перерахувати ймовірність з урахуванням цього факту. Як формуються букмекерські коефіцієнти? Припустимо, що на подію А, наприклад, перемога команди Х, обчислена ймовірність становить нуль цілих чотири десятих, тоді її теоретичний коефіцієнт становитиме дві цілих п'ять десятих. Букмекери вводять маржу, яка забезпечує прибутковість. Це означає, що реальні коефіцієнти будуть дещо нижчими за теоретичні. Наприклад, дві цілих тридцять п'ять сотих замість двох цілих п'яти десятих. Для моделювання результатів можна застосовувати біномінальний розподіл, де n – це кількість матчів, K – кількість перемог, P – ймовірність перемоги.
Розглянемо приклади аналізу ймовірностей перемог у футбольних та баскетбольних команд. Проаналізуємо шанси учнівських команд у Всеукраїнській шкільній лігі пліч-опліч. Розглянемо змагання між двома волейбольними командами. На основі попередніх турнірів команда А перемагає у семи з десяти випадків, команда Б у трьох з десяти. Тоді ймовірність команди А становитиме нуль цілих сім десятих, а команди Б – нуль цілих три десятих. Базові коефіцієнти першої становитимуть одна ціла сорок три сотих, команди Б – три цілих тридцять три сотих. Букмекер зменшить тік для включення маржі. Тоді коефіцієнт першої становитиме одна ціла чотири десятих, а другої – три цілих одна десята. На матч Реал Мадрид – Манчестер Сіті букмекерські коефіцієнти становлять на перемогу Реал Мадриду дві цілих вісім десятих, на нічию три цілих шість десятих, а на перемогу Манчестер Сіті дві цілих три десятих. Після підрахунку відсоткової ймовірності сума відсотків становить сто сім, де сім – це маржа. Гравець має сімдесят п'ять відсотків точності в штрафних кидках. Ймовірність забити три з чотирьох. Тоді його коефіцієнт становитиме нуль цілих чотириста двадцять дві тисячних. Важливо пам'ятати про ризики, пов'язані з непередбачуваністю. Це чор-, так звані чорні лебеді в спорті. Обмеженість даних може впливати на ч-, точність прогнозу, недостовірність інформації. Також дуже впливає людський фактор – це вплив помилок. Отже, теорія, теорія ймовірності дозволяє ефективно прогнозувати спортивні події. Методи від класичних розподілів до байєсівських моделей широко застосовуються у професійній аналітиці та букмекерській справі. Дослідження продемонструвало практичну цінність точного математичного підходу до оцінювання шансів в реальних ситуаціях, включаючи міжнародні матчі, турніри та навіть шкільні конкурси. Дякую за увагу.